Добрий раночок усім. Привіт-привіт. Я рада вас усіх бачити. Я надіюся, що вже всі налаштувалися. Вчора вже був понеділок, робочий день, так? Тому ми можемо починати нашу йогу. Займайте, будь ласка, зручні, е, з-, зручне місце, так? У мене сьогодні прям ду-, дуже-дуже сонячно. Трошечки з вами привітаємося сонечком, поки не настільки спекотно, так? Ті, хто зараз в Україні, особливо в північних областях, так, всі знають, що сонце припікає вдень так, що хочеться, просто нічого не хочеться. Їсти тільки смачне морозиво і пити солодкий лимонад прохолодний, так? Це точно. Ну що ж, давайте тоді будемо починати. Через сторони робимо глибокий вдих, тягнемося маківкою вгору, ручками тягнемося вгору і через сторони видих. І знову вдих і видих. І ще раз вдих і видих. І ще раз вдих, розтягнули плечики, розтягнули спинку. І видих. Поклали долоньки на коліна, долоньками догори. Ми беремо зазвичай ось так пальчики, так, підкладаємо один до одного і будемо робити йогу. Притискаємо підборіддя до нашого тіла, робимо напівоберти від плеча і до плеча. Вдих і видих. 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 Молодці. Тепер підборіддя вгору і через сторони, так, вгорі. Вдих і видих. Вдих і видих. І ще раз. Вдих і видих. І знову. Вдих і видих. Притискаємо, так, підборіддя до плечка, беремо ручкою, обережно за маківку дотискаємо, так, дотискаємо нашу голівку, щоб розтягнулася ось ця частина, але не дуже сильно давимо, так, обережно. Дотискаємо, молодці. Закладаємо ручку за голову, так, кладемо її на вушко, плечко опускаємо і дотягуємо голівку вушку до плечика. Ось так. Тільки тіло не рухається, тільки голівку. Не тягнемо тіло, а тільки голівку. І видихнули. І іншу ручку до вушка, плечко опустили і потягнули. Вдих і видих. Вдих І видих. Відпустили. Молодці. Робимо глибокий вдих вгорі, робимо замочок. І за маківкою опускаємо обережно руки. Вдих. І видих. Вдих. І видих. Вдих. І видих. І ще раз. Вдих. І видих. І знову вдих. Голівка у нас тільки дивиться прямо, не опускайте її вниз, не витягуйте, голівка пряма, тільки ручки ходять. І видих. Молодці. Струсили ручками, розправили плечики назад. Робимо через сторони глибокий вдих. На видиху тіло розвертаємо в сторону. Можемо себе ручкою дообійняти. І дивимося, голівка дивиться за плечком, яке позаду. Вдих. І видих. Вдих. І видих. Вдих. І видих. Вдих. І видих. Молодці. І знову робимо вдих. І в іншу сторону розворот. Вдих. І видих. Вдих. І видих. Вдих. І видих. І ще раз вдих. І видих. Молодці. Розпрямили плечики назад. І ще раз назад. Поклали ручки на коліна. Будемо прогинатися вперед і назад. Прогинаємося вперед. І видих, округлюємо спинку назад. І вдих. І видих. І вдих. І видих. І вдих. І видих. Дивіться, коли округлюємо, локті у нас ідуть вперед. Коли назад прогинаємося, локті у нас ідуть назад для того, щоб прогнути спинку. І ще раз вдих. І видих. Тільки тілом сіднички сидять. Вдих. І видих. І ще раз. Вдих. І видих. Потягнулись, потягнулись, потягнулись вниз, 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 вниз. Грудною клітиною тягнемося. Не округлою спинкою, а грудною клітиною. І назад. Молодці. Підрівняли плечики назад, через сторони зробили. Вдих, розтягнули. Одну ручку опускаємо, іншою дотягуємося в сторону. Вдих. І видих. Тягнемось, тягнемось, сіднички сидять, тільки ручка пішла в сторону. І видихнули. І знову через сторону зробили вдих, іншу ручку поклали і дотягнулися до неї. Вдих і видих. Вдих І видих. Вдих. І видих. Вдих. І видих. Молодці. Зробили ніжками метелика. Стопа до стопи. Своїми двома пальчиками беремося за, за великі пальці на ногах, так? І намагаємося опускати коліна, притискати до підлоги, при цьому наші ступні ось так розвертати до себе. Ось так. І тоді у нас будуть розвертатися колінка вниз. Ось так. Беремося за носочки двома пальчиками. Виводимо спочатку одну ногу і стоїмо. Тримаємо рівновагу. Вдих і видих. Вдих. І спинка рівненька, не округлюємо спину. Спинка рівненька. І видих. Повернули ногу. І іншу ногу відвели в сторону. Вдих. І видих. Вдих. І видих. Вдих. І видих. Молодці. І що тепер робимо? А тепер дві ноги виводимо в сторону. І тримаємо рівновагу. Тримаємо, не завалюємо спинку. Не завалюємо. Якщо потрібно, трішки ножки призігніть. Так, призігніть ніжки. Якщо хтось може, витягує рівненько, спинка рівненька, і ніжки розтягуємо. Вдих і видих. Вдих і видих. Вдих і видих. Молодці. Повернули ніжки. Повернули, розрівняли плечки, розрівняли ніжки, так? Зробили нашого метелика, потягнули колінка до підлоги. Молодці. Заводимо ноги назад, стаємо в котика. Так? Пам'ятаємо, що у нас колінка йдуть під тазом, так? Ось тут. Ручки йдуть під плечиками. Спинка рівненька. Будемо зараз робити котика з вами прогинати, так? Котик шипить, спинку вигинає. І на видиху прогинаємо вниз, видих. І ще раз округлили вдих. І видих. І знову вдих. І видих. І ще раз вдих. І видих. І ще раз вдих. І видих. Молодці. Підрівняли спинку, спинка рівненька. Виводимо одну ногу назад, вгору. Тепер дивіться, будемо зараз згинати і колінком діставати до лобика. Ось до лобика, ось так. І зігнули. І ще раз вдих. І видих. І вдих.
І видих. І знову вдих. І видих. І ще раз вдих. І видих. Повернули ногу, змінили ногу, так? Інша пішла назад. І під долобик. Вдих. І видих. Вдих. І видих. Вдих. І видих. І ще раз вдих. І видих. І знову вдих. І видих. Молодці. Поставили. Тепер трошечки порухаємо своїм тілом. Ручки стоять, ніжки стоять, а ми тіло будемо робити оберти ось так по колу. Вдих і видих. Вдих і видих. Вдих і видих. Вдих і видих. І в іншу сторону. Вдих і видих. Вдих і видих. Молодці. Витягуємо ліву ногу назад, праву руку вперед. Стоїмо, тримаємо рівновагу. Протилежну руку, протилежній нозі. Якщо ліва нога назад, то права вперед. Якщо права нога назад, то ліва рука вперед. Тримаємо рівновагу. Тримаємо, тримаємо, тримаємо. П'ять, чотири, три, два, один. Зміна ноги, зміна руки. Тримаємо рівновагу. П'ять, чотири, три, два, один. Повернули. Молодці. Тепер дивіться. Впираємося носочками в підлогу. Впираємося носочками в підлогу. Руки стоять під плечима і відриваємо коліна від землі. І тримаємося п'ять секунд. п'ять, чотири, три, два, один. Опустили. Стоїмо точно так же. Тепер дивіться, зараз ми будемо рукою заїжджати вниз. Так? Ось, дивіться, я стою перед вами. Стоїмо на колінках. Дивіться, і я правою рукою заїжджаю вниз, за ліву руку. Ось туди потягнули плечко. І повернулись, поставили руку. І іншою рукою заїжджаємо вниз.
І повернулися. Ідемо в позу собака мордою вниз. Пам'ятаєте, так, що у нас впираються, впираються ніжки, піднімаються і відтягується таз назад, і спинка провалюється, провалюється. Далі собака мордою вниз. Ми йдемо обережно вперед в планочку і робимо собаку мордою вгору. Ось так. І ще раз обережно округлою спиною. Собака мордою вниз. Потягнулися. І обережною спиною собака мордою вгору. І ще раз. Собака мордою вниз. І останній раз собака мордою вгору. Ось так, потягнулися. Опускаємо обережно тіло. Опускаємо. Так, лягаємо, носочки теж кладемо. І відтягуємо ось так наше тіло. Назад спину. Відтягуємо назад. Ось так, молодці. Обережно піднімаємось. Лягаємо, сідаємо на спинку. Ніжки під себе підтягуємо. Підтягуємо під себе ніжки. Обіймаємо їх з усієї сили, так, обіймаємо за колінка. Будемо ховати носик туди. Ось так. Вдих і видих. І ще раз. Вдих і видих. І знову вдих і видих. І ще раз вдих і видих. І останній раз вдих і видих. Молодці. Лягаємо на спинку. Лягаємо на спинку, ніжки піднімаємо вгору. Можемо трішечки ніжки зігнути. Трішечки зігнути. Носочки тягнемо на себе, ручки вдовж, вздовж тіла. Тягнемо, тягнемо, тягнемо. Носочки тягнемо на себе, п'яточки вгору. Так, відчуваємо, ось тут у нас розтягується. І дихаємо. Вдих і видих. Вдих і видих. Вдих і видих. І ще раз вдих і видих. Робимо вдих. І на видиху ноги йдуть назад. І видих. І стоїмо. Вдих і видих. Вдих і видих. Вдих і видих. Обережно опускаємо ноги. І знову ноги вгору. Ноги вгору. Носочки тягнемо на себе. П'яточки вгору тягнуться. Так. Ручки піднімаємо і як тараканчики потрусили. Потрусили, як тараканчики.
Потрусили, як тараканчики, ноги і руки. Потрусили. Є, молодці. І знову ноги на себе. Тягнемо, тягнемо, тягнемо. І заводимо за голову. І дихаємо. П'ять, чотири, три, два, один. Обережно повертаємо. І самі повертаємось, сідаємо, так, ноги витягуємо перед собою. Ручки витягуємо перед собою, долоньками до мене, так? І ніжки теж, бачите, ось вони. Розставляємо пальчики, стискаємо їх в кулачки. І стиснули, розтиснули. І знову стиснули, і розтиснули. І ще раз стиснули, і розтиснули. І знову стиснули, і розтиснули. Молодці. Ноги під себе. Трошечки піднімаємося. Піднімаємося. Ноги розводимо на ширину плечей. Ось так. Колінка в сторону. Так, колінка в сторону. Трошечки посидимо в позі дитини. Так. П'ять. Спинка рівненька, таз провалений. Чотири, три, два, один. Ручки ставимо перед собою. Так, перед собою. І обережно животиком і спинкою лягаємо так, щоб опустити локті. При цьому ми ступні не відриваємо від землі. Опускаємо локті, опускаємо спинку, маківка дивиться вперед. Так? Дихаємо і вдих, видих, вдих, видих, вдих і видих. Молодці, обережно піднімаємось, заводимо руки за сідниці назад. Так? Виводимо їх ширше ніг. Можемо ніжки трошки вужче зробити. Виводимо, так, трошечки. Намагаємося сісти сідничками, стегнами на руки, на передпліччя і відірвати ноги від землі. Стоїмо тільки на руках. П'ять, чотири, три, два, один. Повертаємо ноги. Виводимо руки, виводимо руки і знову кладемо їх на передпліччя. І голівка дивиться у нас вперед. Є. Піднімаємо тіло, зводимо стопа до стопи, колінка дивляться в сторону. Так? Відриваємось від землі, ручки піднімаємо вгору і тримаємо рівновагу. П'ять, чотири, три, два, Два. Ще стоїмо, стоїмо, стоїмо. Два. Два. І ще два. Один. Молодці. Обережно опускаємо. Так, сідаємо ніжки ось так, беремо разом. Ручки ставимо долоньки перед ногами і піднімаємо свій таз, так, щоб у нас виходить, що животик лягає на ноги. Животик лягає на ноги. Ось, дивіться. Ось, бачите, ми сиділи, сиділи. Припіднімаємо свій таз і животиком лягаємо на ноги. Не спиною, не грудною клітиною, а животиком, для того, щоб спинка наша була рівненька. Стоїмо. П'ять, чотири, три, два, один. Піднімаємо своє тіло вгору. Піднімаємо своє тіло вгору. Так? Ніжки у нас трошечки ширше, так, на ширині плечей. Робимо вдих. Ой, вдих. І видих. І ще раз вдих. І видих. Тепер дивіться, на вдиху зараз, піднімаючи руку, ми стопу заводимо ось сюди. Ось так. Не обіймаємо наше стегно, а заводимо стопу на стегно. Ручки піднімаємо вгору, спинка рівненька, тримаємо рівновагу. П'ять, чотири, три, два, один. Опустили. Зробили вдих, через сторони видих. І ще раз вдих. І іншу ногу, так? Піднімаємо до стегна, тримаємо рівновагу. П'ять, чотири, три, два, один. І видих. Зробили глибокий вдих. Потягнулися вгору, потягнулися, потягнулися. І видих. На видиху опустилися вниз. Опустилися вниз. Стояли. Тепер дивіться, ручками пішли обережно вперед. Вперед, обережно. Опустили колінка. Сіли назад, опустили, дивіться, опустили вниз на колінка, опустили ніжки, сіли туди сідничками, витягнулися вперед ручками і лобик поклали на підлогу. І відпочиваємо. Вдих і видих. Вдих і видих. Вдих і видих. Вдих і видих. Спробуйте ручки покласти вздовж тіла. Вдих І видих. Вдих. І видих. Вдих. І видих. Обережно піднімаємось. Піднімаємось обережно, сідаємо в зручну позицію, ніжки виводимо в лотос, так, перед собою. Налаштовуємо наше дихання. Через сторони робимо глибокий вдих і видих. І ще раз вдих. І видих. І ще раз потягнулися вдих. І видих. І останній раз зробили вдих. Ручки склали в намасте, на видиху нахилилися. Я вам дякую за сьогоднішню практику. Ви молодці. Супер молодці. Я вам усім-усім дякую за те, що ви доєдналися на вранішню йогу разом з нами. Надсилаю вам лайк. Бажаю всім гарного тижня попереду, гарного вівторка і всім до побачення.
Дякуємо, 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 пані Оксанко, за неймовірну йогу. Дітки, вам всім сердечка і чекаємо на наступних наших заняттях. Па-па!